Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». Наша сьогоднішня тема – похорон та поховальні традиції. А говоримо ми про неї з речником Української православної церкви протоієреєм Георгієм Коваленком. Вітаємо, отче!
Вітаю.
Отче, тема смерті, похорону мерців не є дуже бажаною в ЗМІ. А як ви вважаєте взагалі, чи потрібно про це говорити?
Знаєте, пам'ятай про смерть і повік не згрішиш, говорять святі отці. Тому для християнства тема смерті не є якоюсь забороненою. Більш того, в Бога немає мертвих, в Бога всі живі. І якщо ми сповідуємо нашу віру в Воскресіння Христове, то ми маємо сповідувати і нашу віру в вічне життя. І я думаю, що якраз нам треба побороти ці радянські традиції, коли люди жили нібито так, бо як не збиралися помирати. Коли наші будівлі побудовані так, що з них не можна винести труну або з'їхати на візочку хворій людині. Я думаю, що людина справжня має готуватися до вічності. І ця підготовка до вічності може розглядатися як підготовка до смерті. Тому що всі ми проживаємо життя. І в цьому житті є дитинство, є зрілість, а буде і старість, і тому кожна людина має прожити земне життя таким чином, щоб наслідувати життя небесне. І оцей момент переходу від земного життя до життя вічного – це дуже важливий момент в житті людини. До нього, звісно, треба готуватися, але готуватися до нього треба і своїм життям, і своєю вірою. Нещодавно і в нашій родині сталася трагічна подія, коли ми прощалися з моєю тещою, з матушкиною мамою. І, знаєте, я реально сам стикнувся з цим процесом і вмирання, і смерті, і похорон зсередини. Не зовні, коли ти тільки приїжджаєш на погребіння, звершуєш чин відспівування, а фактично зсередини. І я думаю, що взагалі, коли помирає чи хворіє близька нам людина, перевіряється наша віра в Бога і наша віра в життя вічне. Тобто від цього залежить і наше ставлення до смерті. Якщо ми віримо в вічне життя, це одне ставлення. Якщо ми не віримо, то тоді зовсім інакше і поводяться люди.
Але ж якщо людина вірить у вічне життя, то їй легше відпустити близьку людину. А що робити тим, хто не вірить і хотів би, може, повірити, але от немає такої віри?
Знаєте, нелегко відпускати близьку людину за будь-які якої ситуації. І дійсно для церкви смерть – це успіння. І у нас навіть є свято Успіння Божої Матері. Тобто ми віримо, що людина нібито засинає в цьому житті, тому що ми віримо і в друге пришестя, воскресіння мертвих. З іншого боку, ми віримо в вічне життя, і ми маємо, скажімо так, ще прислужитися цій людині тут на землі. Ми повинні молитися за упокій душі. З іншого боку, наша віра ще в тому є, що ми хочемо зустрітися в Царстві Небесному. А для того, щоб там зустрітися, ми, з одного боку, власне життя маємо проживати гідно з християнськими заповідями і маємо такі, так вчити своїх дітей, щоб вони нас поминали, пам'ятали. Да? Поминки від слова пам'ять. Але з іншого боку, мета яка? Мета життя християнина – Царство Небесне. І тому навіть і поховальні традиції церковні, вони інакші, ніж, скажімо так, у невіруючих. Вони не радянські і не язичницькі. Тому що з давніх давен на похорони все вбирається в біле. В біле вбиралася вся родина.
Це в церкві, але не в суспільстві.
Ну, тут білий колір присутній. Тобто це колір чистоти. І людина одягається в білу рубашку. Да, за традицією це навіть була рубашка, яка була хрещальною. І, скажімо так, покривається білим покривалом. І священник служить за традицією в білому облаченні. Тому що для християн це дійсно сумна подія, але це проводи людини до Бога, на суд Божий. І якщо людина жила, виконуючи заповіді, якщо людині в житті була віра, то ми, християни, віримо, що Господь таку людину приймає.
Отче, ви зазначили про білий колір. А в мене таке запитання, але ж білого кольору простиню вішають на дзеркало, коли в хаті є покійник. І е, це йде від того, що люди бояться смерті, покійників і всього, що з цим пов'язане. Люди думають, що е, будь-яке, е, будь-яка зустріч з потойбічним світом матиме вплив на нас, живих. То чого треба боятися на похоронах і чого не треба?
Ну, по-перше, Христос, який прийшов в цей світ, який був розіп'ятий, помер на хресті і воскрес, Він подолав смерть. Більш того, Господь дав життя вічне, відкрив двері, двері раю. І кожен християнин, кожен християнин, пам'ятаючи про це, він не боїться смерті. Це по-перше. По-друге, він знає Бога. Християнин знає потойбічний світ, тому що він знає Христа. Якщо християнин знає Христа, якщо він молиться святим, якщо він довіряє своє життя ангелу-хранителю, то в тому світі, про який ви говорите, нас чекають і зустрічають. І з того світу нам допомагають. Якщо ми сповідуємо свою віру в щось потойбічне, невідоме, страшне, то або ми не знаємо нічого про християнську віру, або наша віра не християнська. З іншого боку, якщо вже говорити про поховальні традиції, то, скажімо так, в історії, ну, в нашому житті сьогодні поєдналися і дохристиянські традиції, і християнські традиції. І іноді вони не, не конфліктують між собою. І іноді вони можуть бути поруч. І, знаєте, церква ніколи не руйнувала традиції народу, до якого вона приходила. Церква ці традиції преображала або дивилася на те, відповідають вони вірі чи не відповідають. От, наприклад, те саме завішене дзеркало. Ну, я не бачу великої проблеми в тому, щоб завісити дзеркала, якщо так вже сказали. Більш того, є інше питання, чи знімати ці покривала в перший день чи в дев'ятий. Різниці немає, але є місцева традиція, хай вона буде. Я не бачу великої проблеми, коли подається там на обіді та печенюшка з медом, чи роздаються на цвинтарі цукерки. В цьому немає якоїсь такої жорсткої суперечності з християнською вірою. Це все ж таки традиції. З іншого боку, є інші традиції. Наприклад, традиції плакальщиць. Коли приходять спеціально найняті люди і починають голосити. Або голосять родичі. Ви колись...
Досі така традиція існує?
Ну, в селах це існує, існує в невеличких містах. Ви коли-небудь слухали, що голосять ці люди? Коли вони голосять, куди ж ти пішов, на кого ти нас залишив, та ми тебе ніколи не побачимо, чи таке інше, це фактично сповідування, ну, відсутності віри в воскресіння мертвих, відсутності віри в життя вічне. З цією традицією треба розставатися. З іншого боку, я ну, особисто стикнувся з тим, що народжені за радянських часів, за атеїстичних, колишні комсомолки вже сьогодні стали бабушками. І вони є носіями традицій. А цих традицій немає. Тобто приходять вже літні люди і говорять приблизно таке: я чула, я бачила, мені казали. Тобто немає розуміння традиції. А християнство передбачає розумну віру. Якщо в нас є якась традиція, ми маємо її пояснити, чому саме так, а не інакше. І е, ця традиція має набути сенсу. І от тут треба кожному з нас замислюватися над тим, який сенс несе та чи інша традиція. Існував досвід читати псалтир. Більш того, церква говорить, що псалтир мають читати родичі. Не просто якісь найняті люди, А реальні родичі мають молитися. І от, щоб отримати втіху.
Щоб отримати втіху.
І от е, мій власний досвід, смерть нашої бабушки, вона сталася е, на початку ночі. І от коли вже все було зроблено, коли вона була перевдягнена і поклали її вже вбрану, скажімо так, в останню путь, то я сів, у мене було багато часу до ранку, я фактично прочитав псалтир. А вже а потім почалися питання, які треба вирішувати. І місце, і довідки, і дозволи, і поховальні наші контори. До речі, ну, я був вражений тим, тим, як люди дійсно допомагають, і як все, ну, скажімо так, ну, дуже лагідно і добре зроблено. Я стикнувся з дуже добрими людьми. І от у мене був з собою ноутбук. І я, прочитавши й сам псалтир за цю першу ніч, і в другу ніч я дочитав, я включив, у мене було з мережі закачано псалтир у виконанні хору Валаамського монастиря. І я її просто включив, і вона майже два дні була от поруч. Я дуже сумнівався, чи можна це робити, тому що, ну, знаєте, якось воно дуже так по-новітньому виглядає, але е, дуже багато людей підходили і казали: добре, дуже добре, от можна ми посидимо, послухаємо.
Це дає тон.
Тобто це задає певний тон. Тобто ті балачки біля е, покійного, вони припиняються, коли лунає ця тиха молитва. І дуже важливо, що вона звучить дуже, ну, зрозуміло. Тобто людина, якщо прислухається, вона розуміє слова. І тому я думаю, що навіть коли ми не можемо чи не вміємо самі читати псалтир, то ми маємо чи попросити того, хто вміє, чи зробити от таким сучасним чином. Але все ж таки я б радив родичам або в перший день, або за дев'ять днів, або за сорок днів. Ну, хто як вміє, хто у кого яка швидкість і читання, і щоб все ж таки родичі прочитали псалтир. Це справжня традиція. Це та традиція, яка втішує і власну душу, і допомагає душі померлої людини.
Отче, і таке запитання стосовно ролі церкви і священника у похоронах. Люди часто не знають, навіщо їм батюшка, і е, звертаються до нього як до, вибачте, атрибуту поховального. А яка насправді роль священника, як він може е, втішити або е, підтримати родину?
Ну, я думаю, що відспівування і погребальне богослужіння – це проповідь. Священник все ж таки має говорити хоча б невеличке, але слово про Воскресіння Христове, про віру в вічне життя. Священник має втішити людей. І сама, саме богослужіння є втіхою. Там дуже проникновенні і дуже важливі слова співаються і говоряться. З іншого боку, от те, що мені зараз, ну, припало на думку, це Те, що церква має повернутися до питань облаштування всього процесу. Процесу і вмирання, і процесу поховання, і процесу поминання, тому що на сьогоднішній день цей, скажімо так, процес розбалансований. Традицій справжніх майже вже вони втрачені. І цей простір, який є якраз тим часом, коли людина замислюється над сенсом життя, над питаннями життя і смерті, над питаннями вічності, над питаннями Бога і його присутності в нашому житті, в цей момент має все нагадувати людям про Христа, про християнську віру, про вічне життя, про Бога. І я думаю, що церква має бути не тільки оцим атрибутом, одним з, коли священик прийшов на півгодини і пішов. Церква все ж таки має знайти варіанти донести до людей, чи то за допомогою телебачення, чи то за допомогою книжок, чи то за допомогою інтернет-спеціальних сторінок, але ми маємо донести справжні християнські традиції поховальні, ми маємо е, фактично розповісти людям про євангельське, християнське ставлення до життя і до смерті, і, е, скажімо так, ми маємо підтримати в людях, віруючих в Бога, віру в вічне життя.
Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
Ми сподіваємось, що не дуже засмутили вас цією невеселою темою, але наше завдання було показати, що є віра в життя вічне. Цієї віри і вам бажаємо. Дивіться нас на Першому та на порталі Православ'я в Україні. На все добре.